Робота, справи, проблеми, немає часу відпочити. Темні сили холоду хочуть у стінах заточити. Навіюють осінню депресуху, знущаються, відірвати тебе від крутої туси намагаються. Не ведись, скажи собі, ти зможеш все. Сходи, наприклад, у клуб, розтрусити сальце. Або ще краще піди на ка ве ен чи стендап, піднімай свій настрій, котрий від морозу вже заслаб. Та якщо ти заморозився так, що далі нікуди, якщо не гріють душу скороприйдешні канікули. Я маю спосіб шокової терапії, і прямо зараз для тебе цю таємницю відкрию. Отож слухай уважно, буде подвійна паті. Спочатку стендап, потім будемо танцювати. Будемо пити, гуляти подалі від тривог у п'ятницю тридцятого жовтня у клубі "Діалог".